Доброго дня! У нас з'явилася новинка від торгової марки SHIMGE, контролер тиску P S нуль дев'ять. Він у нас встановлюється на п'ятерник, має тут накидну гаєчку. Звертаю увагу, що є така конструкція, як у механіки. Якщо забився отвір, що часто буває досить, можна відкрутити цей фланчик і почистити отвір, зібрати, буде все працювати далі. Контролер розрахований на максимальний тиск десять бар. Максимальне навантаження, яке він може на себе взяти, насос потужністю два і два кіловата. Ось це у нас вказується. Він комплектується розеткою. Тут у нас нуль шістдесят п'ять метра йде провід і перетин півтора квадрати. І вилочка. Вилочка, відповідно, буде один і три метри. Стосовно функціоналу, має захист по сухому ходу. Захист має перезапуск. Контролер буде перезапускатися чотири рази через кожні п'ятнадцять хвилин. Якщо водичку не знайде, далі буде перезапускатися через годину. Тут, в принципі, все. Давайте подивимось, яким чином, які режими у нього. Є режим мануал. В цьому режимі тут у нас показується тиск в режимі, як кажуть, реального часу. Тут у нас тиск запуску насоса, тут тиск зупинки насоса. Далі у нас є режим таймера, про нього я розповім трошки далі. Яким чином нам з вами виставити режим мануал? В режимі мануал він у нас працює по тиску запуску і тиску зупинки. Для того, щоб їх виставити, ми нажимаємо клавішу меню. Почав блимати тиск запуску. Виставляємо там нехай один і чотири бара. Далі клацаємо на меню. Ну, нехай три і два так і залишиться. Все. Тут воно все перестало блимати. Насос буде працювати. Давайте перевіримо. Даю навантаження. Я вибачаюсь. Однією рукою це робити ніяк. Так, відкриваємо кран, дивимось. Ну, так це все працює. Далі. Сухий хід перевіряємо. Даю на вхід повітря.
Насос зупинився, загорівся індикатор, аварія. Далі, для того, щоб перезапустити, я закриваю кран на вході і натискаю клавішу перезапуску. Так, тут відпрацювали. Далі, що таке режим таймера? Режим таймера існує для того, щоб наповнювати водонапірну башню. Коли йде водорозбор з водонапірки, для того, щоб насос там не вмикався, тоді, коли поплавок трошки там відкрився і трошки водички стекло з башні. Тобто це досить часто. Зробили такий таймер відсрочки так званий. Яким чином це все можна налаштувати? Ми переходимо в режим тайм. Тут ми виставляємо час, через який насос повинен ввімкнутися після вимкнення, тобто періодичність ввімкнення насоса. Ну, нехай це буде, наприклад, година. Є. Далі ми вибираємо тиск, при якому насос повинен вимкнутися. Тобто, якщо у нас там насос через годину вимкнувся, він добрав воду, і йому достатньо для того, щоб добрати водичку, ну, будь-який час. Він добрав воду і вимкнеться, коли буде отакий от тиск в системі. І все, він почав працювати. Для того, щоб далі активувати його, от він добере в ємності воду, дойде до тиску три і два і вимкнеться. У нас зараз кран закритий, тому контролер вимикається. І наступне ввімкнення буде через годину. Через годину він ввімкнеться, знов набере в системі тиск три і два бари. Бачите, зараз я кран відкрив, але він в режимі очікування. Вімкнеться тільки через годину. Через годину він ввімкнувся і вимкнеться тоді, коли в системі досягне тиску три і два бари. Ну, в принципі, і все. Всім дякую, гарного дня.